Героїня дубайської трагедії, українська модель Марія Ковальчук знову дала про себе знати. Дівчина показала, як вона живе через сім місяців після пережитого. Як почувається та виглядає, розповім за мить, а ви підпишіться. Марія почала активно розвивати свій блог у TikTok та Instagram. У роликах дівчина показує, як проходить її реабілітація, а також тренування на реформері, йога та уроки з англійської. Окрема рубрика в її соцмережах – туторіали з яскравим макіяжем та перуками. На кадрах видно шрам на лобі, який нагадує про фатальну вечірку. За словами Ковальчук, блог присвячено відродженню. Дівчина знайшла силу, надію та нові сенси. І тепер вона хоче донести, що можна залишатися красивою та щасливою навіть після найбільш складних ситуацій. Нагадаю, трагічна історія Марії Ковальчук прогриміла на весь світ у лютому цьогоріч. Дівчину знайшли у Дубаї ледь живою, з переламаними руками, ногами та хребтом. Як розповіла сама Ковальчук, над нею познущалися Артем Папазов, син донецького бізнесмена Олега Папазова, та громадянин Білорусі Олександр Лоптицький. Марія не пам'ятає, що з нею зробили точно, але припускає, що могли скинути з висоти. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Торгівля людьми», але справа досі не розкрита. Марія ж залишається жити в Європі. В Україну вона повертатися не стала.